Привіт усім шанувальникам програми «Мозаїка батьківства». Наступні двадцять хвилин ефірного часу присвячені дитинству з його радощами, відкриттями і проблемами. Так, так, саме проблемами, адже у дітей також є свої висоти, випробування, невдачі і досягнення. Зупинимося на цьому детальніше. Жоден із нас не застрахований від помилок, поразок і невдач. Головне, як ми на них реагуємо. Як навчити дитину правильно сприймати поразку і невдачу? Як навчити її відкривати для себе нові обрії? З нами у студії сімейний консультант і психолог Лідія Дмитрівна Нейкурс. Вітаю вас! І зараз ми про все у неї розпитаємо.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, ну от спочатку діти народжуються вже оптимістами і песимістами. Чи вони такими стають упродовж життя?
Ну, нельзя сказать, что ребенок рождается уже оптимист.
Ну, всі кричать, справді.
Опти- да, оптимист, они все чего-то добиваются своего, там не, не понять, оптимист он или пессимист.
Угу.
Но оптимистами и пессимистами их могут делать родители, которые с ними общаются уже в процессе воспитания.
Угу. Але це якось залежить від темпераменту, від його якихось особливих таких е, якостей.
Возможно, э, от темперамента что-то будет зависеть, от модели э, размышления, просто у каждого человека это по-другому, скорости реакции химические, у каждого темперамента свои скорости.
Угу.
Может быть, это будет способствовать.
Угу.
Но даже э, если человек склонен по темпераменту к пессимизму, его можно научить лишиться всех минусов этого темперамента.
Угу. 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 А от у якому вже віці діти починають усвідомлювати свої якісь помил-, помилки, невдачі?
Самого маленького. Даже маленький ребенок начинает сердиться, когда у него что-то не складывается или что-то развалилось.
Угу.
Он уже видит, что что-то не так, но реагировать на это не умеет.
Угу. А ось тоді я, ви сказали, що це залежить від батьків.
Естественно. Так.
От як ми можемо, можливо, провокувати ось таке неправильне ставлення до своїх помилок, якесь, можливо, навіть відчуття неповноцінності, низьку самооцінку?
С самого раннего детства, когда родители видят неудачу ребенка или несколько раз он что-то делает и у него не получается, реакция родителей как раз и есть метод воспитания.
Угу. Угу. Угу.
А какая реакция родителей? Если у мамы плохой день, тяжелый, если у папа тоже сердит, рассердился на маму или на тещу, и тут у ребенка ничего-то не ладится, что он ему скажет, исходя из своего эмоционального настроения?
Угу.
А у тебя все из рук валится, а ты вообще такой. Ребенок это воспринимает не как папа рассердился, и он не понимает, что говорит, А он воспринимает это лично на себя все. У ребенка заложено, есть возможность угу. идти по двум дорогам. Или открывать свой потенциал положительный, или отрицательный. И от того, по какой дороге он пойдет, зависит тот разговор, когда у него неудача, какая-то ошибка, и как родители с ним начинают говорить. Что, о чем они говорят. Вот от этого он стоит как бы на раздорожье. Куда ему двинуться, туда или сюда? И если папа ему говорит, ты тупой, по какой дороге он пойдет? Естественно, по отрицательной дороге, оценивая себя очень низко.
Угу.
Что мы этим показываем ребенку?
Угу.
Что и, и развиваем у него низкую самооценку.
Угу.
Если мы никогда не разбираемся на этом перекрестке, что же ребенок делает и почему это так получилось, об этом мы не говорим.
Угу.
А просто, не, когда он неудачно что-то сделал, мы этого не заметили, а мы его только хвалим, когда он делает что хорошо. Ребенок без раздумий, без ничего будет идти по этой дороге. Положительной оценки себя. И если это так, то что вырастет с него? Этот ребенок вырастет вполне уверенным, что он всегда все делает так, как надо.
Угу.
Как это называется? Завышенная самооценка. А зачем это нам? Мы же воспитываем нормальных детей, а поэтому нормальных детей воспитывают на перекрестке, на этом перекрестке.
Зовсім не потрібно.
Mm. Если у него неудача получилась, вот что-то развалилось у него, и мама говорит, да у тебя получится, просто это надо делать несколько раз. Или да, да, это да, это факт, да.
Тобто ми констатуємо факт. Це не вийшло, це невдача, але є, є спосіб її подолати.
Есть выход, есть, да.
Угу.
И какой способ? Мы говорим ребенку, и нужно вот так и так сделать. Например, он неправильно ставит кубики на кубики. Ну, ставит на краешек, он еще не понимает этого. Mm-hmm. Он постигает мир. Мы ему говорим, что надо ставить кубики так, чтобы не было вот этих, просматривалось там полосочки. Mm-hmm. Вот это надо делать так, а это так, и у тебя это получится, давай попробуем. И ребенку ручками его, если он маленький, это делаем.
Угу.
И как только это получилось, вот тут хвалить.
Хвалити, так.
Молодец, видишь, как хорошо.
Ну добре, а ось підлітковий вік – це справді найскладніший вік в житті дитини.
Да, да.
І якщо ми бачимо, що ми вже щось упустили, щось ми зробили неправильно в дитинстві, ми зараз маємо результат.
Угу.
Ну, як його виправити? Все-таки є якась надія?
Это если уже подростков берем.
Так, так.
Так я вот хочу сначала сказать о профилактике.
Угу.
Это очень важно. И это же, этот же совет можно делать и в подростковом возрасте, когда вы уже наделали дел, и теперь уже вам надо исправлять.
Уже як лікування. Угу. Угу.
Когда вы увидите, что ребенок сделал что-то нехорошее, вы увидели, что он это сделал. Реакция родителей вот должна быть такой. Вообще ты очень хороший мальчик. Ты честный мальчик.
И мы знаем тебя как честного мальчика. А вот это, что ты сказал или сделал, это что-то необычное, что-то ненормальное.
Зовсім не схоже на тебе.
Для тебя это нетипично.
Угу.
Вот к чему мы должны вести.
Угу.
Что ребенок, ты хороший, и у тебя есть хороший потенциал быть хорошим. А вот это что-то прицепилось грязное.
Вчинок поганий.
Да, это надо удалить.
Угу.
У ребенка появляется потенциал и желание быть хорошим. Он, мы открыли хороший потенциал. И это будет вести ребенка до самого подросткового возраста. Тогда нам легче справиться уже в подростковом, потому что мы правильно вели ребенка, но у него прыщи-то на лице все равно появились. И он себя считает некрасивым, и все. И вот мы тут говорим, ты такой, ты симпатичный, ты очень хороший. Давай мы найдем в интернете или там, если у мамы есть рецепт, крем какой-то, косметологу.
Крем.
Меня мама к косметологу повела. Прямо в кабинет косметолога, мне было тринадцать или четырнадцать лет. Кто тогда водил кого? Я была так благодарна маме, ведь она могла комплекс во мне оставить. А так оно все прошло это, и мы знаем, что вот это временные налеты подросткового возраста – это временное явление. Но мы должны убедить в этом ребенка, что он хороший, что он честный, что он добрый.
І в підлітковому віці ще не пізно?
Никогда не поздно. Даже старикам можно внушить, что они лучше, чем думают о себе. Я это испытала тоже на своих больных родителях, или там у меня свекровь болела. Я ее всегда восхищалась. Я ей говорю, мамочка, свекровь, она до ста лет дожила, и мне надо было за ней ухаживать, приезжать. Я ей говорю, ты, ты доставляешь мне столько удовольствия, я с тобой говорю, я прям в вере укрепляюсь. И она такая довольная, она же думала, что она э, просто тягарь кому-то там, тяжесть такая.
Так, так, обуза.
И своей маме. Мама говорит, ой, я тут как этот э, нахлебник, я же нахлебник, вот я нахлебник. А я уезжаю в командировку, я говорю, мам, ты знаешь, я так рада, что ты у меня в доме, ты у меня сторож, я тебе даже деньги согласна платить за то, что ты есть. Она прям расцвела. Она нужна. И точно так же испытывают все люди вот эту э, жажду, потому что вы их утвердили в том, что он действительно хорошо делает или правильно сделает.
Угу. Угу. Так, справді, а підлітки в цьому, цього якраз і потребують в цей час, так.
Да. Так дело в том, что дефицит нашей похвалы, дефицит подтверждения, что это правильно, чаще всего прорезывается у родителей, которые не замечают того хорошего, что делают их дети, если они это сделали.
Угу.
А если сделал что-то плохое, мама родная, какой ор в квартире стоит, когда ребенок что-то сделал не так. А поэтому очень надо с маленького возраста воспитывать усидчивость. Он сделал не так, это ошибка. Я говорю, так мы сейчас исправим это, мы сейчас это сделаем. И вот мы начинаем, сделаем, мы делаем. Ребенок убеждается, что можно сделать. У него прям улыбочка появляется. Замечательно.
Лідія Дмитрівна, було дуже цікаво. Тепер залишилося нам, батькам, лише практикувати це у своєму житті. Дякую вам.
Пожалуйста.
Мужньо долати перешкоди та виправляти помилки у свій час навчився винахідник, конструктор автомобілів Генрі Форд. Він був упевнений: поразка – це можливість почати заново, більш ефективно. Мені здається, щось подібне можна сказати і про зміну школи. Перехід до нового навчального закладу дає можливість добре зарекомендувати себе, покращити оцінки, мати нових друзів. Однак для дитини це є ще й неабияким стресом.
Не склалися стосунки з однокласниками або вчителями, щось у школі не влаштовує батьків, сім'я змінила місце проживання. Усе це може спонукати батьків шукати інший навчальний заклад для дитини. Крім того, останнім часом багатьом дітям в Україні довелося змінити школу через вимушену внутрішню міграцію.
Велика кількість дітей переїжджає зі Сходу, з Криму, в центральні, західні регіони країни. І отут відбувається такий складний процес адаптації, тому що якщо в першому випадку дитина змінювала школу, тому що це є необхідність сім'ї, зміна місця проживання, і дитина дуже швидко, як правило, вливається в новий колектив, то от за цієї причини дитинка, змінюючи школу, вона вимушена пристосовуватись до нових умов навчання, і це не є її бажанням, так сталося.
Перехід до іншої школи, як і будь-які зміни в житті, є для дитини стресом. Як вона відреагує на нього, залежить від кількох факторів, зокрема від віку.
Якщо це молодший школяр, то тут провідна діяльність, провідний тип діяльності в неї навчальний. І дитинка, для неї авторитетним являються дорослі люди, батьки, ті, хто її оточують. І вона слухається, вона переходить в новий колектив, в принципі, більш-менш їй комфортно. Якщо це вже підліток, ось тут вже провідна діяльність, інтимно-особистісне спілкування. І підліток орієнтується на референтну групу. І коли він переходить в новий колектив, відповідно, тут вже йде боротьба за лідерство і можуть виникати якісь проблеми. І якщо це вже старший шкільний вік, юнаки, то тут вже провідний тип діяльності – це навчально-професійна діяльність, і, відповідно, дорослі знов являються авторитетними. В цьому віці, як правило, не існує якихось проблем переходу вікових. Особлива увага якраз направлена в перших, п'ятих та десятих класах, тому що це якраз є кризові періоди в житті дитинки. І це пов'язано з тим, що дитина переходить на новий етап розвитку свого.
Те, як дитина почуватиме себе в новій обстановці, залежить і від її індивідуально-психологічних особливостей, наприклад, від типу характеру.
Товариським дітям із лідерськими задатками легше влитися в новий колектив, ніж замкненим і тривожним. Чимало проблем виникає і у дітей із так званим напружено-афективним характером.
От якщо вони з'являються в колективі, то, як правило, їх супровід у спілкуванні, коли вони з'являються, то це супроводжується конфліктами, образами.
Кожна дитина неповторна. Те саме учителі із великим стажем роботи у школі кажуть і про класи. Змінюючи школу, дитина потрапляє в інший колектив, у якого є теж своєрідний характер.
Класи можуть бути досить спокійними, де зібрані дітки такі конформні, наприклад, або більш такі тривожні, або замкнені, клас буде спокійний. Але якщо там зібрані дітки в класі переважають, наприклад, які напружено-афективні чи демонстративного типу, то в такому класі можуть бути часті конфлікти, бійки. Дитина може проявляти агресію, може падати успішність, вона може ставати більш конфліктною.
Психологи зазначають, що звичка людини формується протягом двадцяти одного дня. Проте не існує чітких строків адаптації школяра до нового класу або школи. Крім віку і характеру, це залежить від того, яка атмосфера в сім'ї та як дитина оцінює сама себе.
Дитина з адекватною самооцінкою, да, яка знає свої плюси і свої мінуси, вона більш успішно адаптується, ніж діти з завищеною чи занищеною самооцінкою. І, безумовно, ще один момент адаптації дитинки успішної буде залежати від того, як дитина приймає вимоги школи, в яку вона потрапила. Тому що кожна школа має свої вимоги. Ну, наприклад, шкільна форма, зміни взуття, правила поведінки в школі, да, що ми не бігаємо, там ходимо по, по, по такій частині сходів, наприклад, да, справа чи зліва.
У період адаптації дитина потребує підтримки батьків. Ваша присутність на святі першого дзвоника та подальша участь у позакласних заходах додасть молодшому школяреві упевненості.
Є класи, де класні керівники роблять е, е, дні класу. Да? Вони, наприклад, навесні чи восени виїжджають на природу з батьками, з дітьми, проводять разом час, грають в якісь ігри, спілкуються. І дуже важливо не відпускати дітей самих, не тому, що з ними щось може статись, а йти з дитиною і подивитися, як твоя дитина поводить себе в товаристві, да, в колективі.
А ось у дитини підліткового віку краще запитати, чи хотіла б вона вашого супроводу в перші хвилини знайомства з класом. Якщо так, з готовністю підіть до школи разом, якщо ні, не наполягайте. Але намагайтеся всіляко підтримувати тісні дружні стосунки з дитиною і спостерігайте за її поведінкою. Це дасть вам можливість вчасно помітити тривожні сигнали, що свідчать про проблеми у школі, навіть якщо дитина сама про них не розповідатиме.
А є таке поняття, як психосоматичні розлади. І всі, мабуть, про них чули. Наприклад, головний біль, нудота, підвищення температури тіла, Біль в животі. І, як правило, ці симптоми виникають тоді, коли треба вранці вставати і йти до школи. Або з вечора, коли дитина вже збирає портфелика чи рюкзак, якщо це дитина підліток. І якщо нема ніяких соматичних захворювань, да, дитину обстежили, то отут вже потрібно думати про те, що щось сталося. Якщо це не психосоматичні розлади, то дитина просто може, ви помітили, що вона була енергійна, вона була жвава, спілкувалась, а тут дитина замикається в собі, заглиблюється в себе, не йде на контакт. І ось тут вже батькам, в залежності від того, в якому віці дитинка, потрібно розговорити дитинку, запитати, що, як, чому, для того, щоб не пропустити якісь моменти, які можуть бути дуже травмуючими для психіки дитини.
Одна з найбільших проблем, з якими дитина може зустрітися у новому колективі, це булінг. Тобто, коли один або декілька однокласників намагаються підпорядкувати дитину своїй волі. При цьому вони вдаються до агресії, цькування і висміювання.
Безумовно, це ніколи не залишається поза увагою вчителів, психолога, соціального педагога, батьків. Але бувають випадки, коли діти замовчують ці моменти. Тому я хочу порадити батькам, щоб вони завжди були уважними до своїх дітей. Якщо ви бачите, що, що змінилось в поведінці, дитина замкнулася в собі, ну, до неї більше зверніть уваги, запитайте, що, як, щоб не пропустити якісь моменти от цього булінгу, і дитина не стала жертвою цькування та залякування.
Для впевненості у своїх можливостях і малюкам, і підліткам потрібно не так уже й багато, як влучно підмітив Карлебах. Усе, що потрібно дитині, це віра в неї однієї людини. Сподіваюся, що саме такими людьми ми і є для наших дітей, онуків, вихованців. Будемо до цього прагнути. А мені настав час прощатися з вами. Чекаємо на ваші листи, дзвінки і пропозиції. До побачення!